Що таке бактеріальний кворум? В працях Бонні Баслер, я посилання залишу в описі даного відео, можете детальніше ознайомитися з її роботами. Біологічний кворум – це та кількість бактерій, яка необхідна для того, щоб бактерії зреагували адекватно на запити від рослини. Коли рослина виділяє ексудати, вона додає в них ферменти, залежно від стану або фази розвитку своєї, для того, щоб забезпечити собі правильне належне функціонування. Тобто, наприклад, їй потрібен цинк, вона виділяє ферменти, які приваблюють цинкофільні бактерії. Потрібен калій, вона може виділяти ферменти, які будуть приваблювати там калій-мобілізуючі бактерії. І якщо цих ферментів буде достатньо в ґрунті, вона привабить ці бактерії, і бактерії почнуть працювати тільки в тому випадку, якщо їх буде достатня кількість, буде кворум. Вони не почнуть роботу ту, яка буде, по суті, приречена на провал або не буде успішною. Бактеріальний кворум. Саме тому ваша задача забезпечувати якомога більшу кількість біології на вашому полі і створювати умови для того, щоб навіть тих бактерій, які там ніколи не було, могли приживатися і розмножуватися. Бактеріальний кворум є ключем для розуміння того, чи будуть ваші бактерії в ґрунті працювати чи ні. Кількість не важлива, важлива більшість.